Our next speaker is the representative.
Наш наступний спікер – це представник наших прекрасних друзів і партнерів. Ми отримали багато значної підтримки і з боку Норвезького університету оборони. І просто напряму наступного спікера так само, саме в педагогічних та технічних аспектах. Він надзвичайно, власне, досвідчений у питаннях дистанційного навчання.
ADL staff officer from the
Тож він офіцер відділу дистанційного навчання Норвезького університету оборони, капітан третього рангу Геір ІСАКСЕН.
His speech has the title "How Learning
Його промова має назву «Як проблемно орієнтоване навчання та модель навчання «Перевернутий клас» дали чудові результати на курсі військового лідерства в Норвезькому університеті оборони».
And let me provide short Commander Geir Isaksen.
Тож, дозвольте, коротенько представлю Гейра Ісаксена.
Commander Isaksen has more than 15 years
Офіцер Геір ІСАКСЕН має більш ніж 15 років у сфері саме дистанційного навчання, і він відповідальний за більш ніж 30 оборонних проєктів у сфері цифрового навчання та розробки методологій, а також навчальних технік.
responsible for more than 30 defense projects methods and learning technology. He has published more than 20 papers different aspects of digital learning, like mobile learning, student citizen motivation, cognitive e-learning, and video.
Він опублікував більше ніж 20 робіт, що стосувалися різних аспектів способів цифрового навчання, такої як мобільне навчання, мотивація студентів, когнітивне визначення електронному навчанні, а також використання відеолекцій.
Has master's degree in information technology and learning from the University Aalborg in 2014, and a bachelor's degree in electrical engineering Vestfold University College in 1992.
У нього ступінь магістра у інформаційних комп'ютерних технологіях та навчання університету Алборга 2014 року, а також у нього ступінь бакалавра в електричній інженерній справі у коледжі Вестфолду 98-го року.
Commander Isaksen holds a position as a staff officer for digitalization
Тож офіцер ІСАКСЕН зараз є офіцером відділу дистанційного навчання, цифровізації та педагогіки в Національному університеті оборони Норвегії в факультеті адміністрації.
pedagogy at the National Defense Faculty Administration, where he is responsible for leading and coordinating development, implementation of digital learning projects and use of the defense electronic management system.
Його робота відповідальна за скерування та координацію закупівель, впровадження та обговорення цифрових проєктів і використання саме оборонних систем управління.
His military background is from the Navy, serving on submarines for 6 years as an ADL officer, and he is also responsible for international and research cooperation at the National Defense University College,
Його військовий досвід саме з флоту, тому що він служив і на підводних човнах протягом 6 років, як відповідний офіцер, і також він був відповідальний за міжнародне навчання, за співпрацю і у Національному, власне, Норвезькому університеті оборони, і Міністерство оборони також заснувало не один проект із розбудови спроможностей.
partnering international ADL capacity building workshop. So, here, the floor is yours, please, and for participants, if you have questions after the presentation, because the next speaker is not recorded, he provides online questions.
Отже, Гейре, слово вам, будь ласка. І стосовно учасників і учасниць, якщо у вас є будь-які запитання після презентації, тому що наш спікер вже не записаний, він онлайн разом з нами в прямому ефірі.
Please raise your hand on the bottom of the list of participants, you can find the button raise the hand.
У вас з'являються будь-які запитання, піднімайте руку, і внизу списку учасників ви можете віднайти кнопочку «Підняти руку».
Just And
And later, after the
А пізніше, після
Commander Isaksen finished the presentation, we will give the possibility for you to ask the questions.
виступу офіцера Ісаксона, ми одразу дамо вам можливість задати ці запитання або пишіть їх просто у чат.
Or thank you, Paul, sorry.
Дякую. Вибачте, не Пол Гейр, слово вам.
Well, thank you, Maxim, and thank you the introduction.
Дякую, Максиме. Дуже дякую за представлення.
It's a great pleasure for me.
Мені надзвичайно приємно презентувати певні наші доробки, над якими ми працювали у Норвезькому університеті оборони.
And good morning to everyone in Ukraine.
Доброго ранку усім в Україні.
You guys are 1 hour ahead of us.
Ви вже на годину нас обганяєте, але у вас все одно ще ранок, правильно ж? Тож я зараз поділюся, власне, екраном, щоб ви бачили мою презентацію.
And hopefully
Я сподіваюся,
you can see it now.
що ви вже тепер бачите її, так?
You let me know if you can't see it.
І повідомте мені, якщо ні, все добре, Гейре, все видно, гаразд.
So what I would like to
Отже, що би я хотів вам розповісти, про що саме сьогодні поговорити?
project that we have developed.
Це проєкт, який ми впроваджували у нашому коледжі у 2019 році, в нашому університеті.
We this presentation is
Гадаю, що ця презентація, власне, дуже пасує темі цієї конференції, так само, бо вона має в собі і науковий підхід, і практичний підхід, яким чином можна вирішити питання викладання у військовому лідерстві по-новому з використанням новітніх технологій.
a scientific approach how to solve military leadership. So the presentation is called How
Отже, презентація має назву «Як проблемно орієнтоване навчання та модель навчання «Перевернутий клас» дали нам, власне, досить непогані і чудові результати, коли ми розбудовували, створювали курс військового лідерства, що було проведено 2019 року.
Actually gave I was very lucky to cooperate
Мені дуже пощастило, тому що я зміг співпрацювати з відповідальними викладачами з військового лідерства в нашому університеті оборони,
and that was, of course, paramount to have
з командувачкою. І, власне, це було просто надзвичайно видатним досвідом, яким чином підтримка саме військового лідерства допомогла у розробці цієї теми.
First of all, I would like to show you
Перш за все, я хочу вам продемонструвати дещо інформацію про наших студентів.
the students.
Стосовно студентів, наших учнів, як бачите, їхній розподіл переважно це чоловіки,
As you can see, the students are mainly it was only a little over 50% of female
трошки більше 15% лише було жінок.
are between 30
Вікові категорії між 33 та 30 та 50, переважна більшість – це 33-39 років, тож можемо стверджувати, що у нас досить доросла аудиторія студентів.
The students came from all over the armed forces in Norway.
Наші учні практично з усіх можливих типів військ Норвегії, третина представники, приблизно по третині з представників різних типів та родів військ, і десь приблизно 8% було цивільних, що працюють у норвезьких збройних силах.
One third represented army, and about And we also have a little background branches, but as you can see,
І також у нас є досить багато в кого різне минуле. Але, як бачите, переважна більшість студентів мають, власне, оперативний досвід, але також у нас є студенти з технічним, а також з управлінським досвідом.
background. We also have students. So you see
Тож, як бачите, ось такий у нас є огляд демографії студентів, які відвідували наш курс. І ці студенти, цей курс, власне, належав до, відповідно, нашої програми, військової програми навчання, що триває у коледжі протягом цілого року.
Part of the Because we were trying to implement
Через те, що ми намагалися впровадити нові навчальні методи, нам було важливо віднайти, чи справді студенти мають якісь попередні знання, давні знання про наші методології та способи навчання, які ми використовували 2019 року, тож ми задали їм кілька спершу запитань.
have
Перш за все, ми їх запитали, чи чули вони взагалі коли-небудь про проблемно орієнтоване навчання. Як бачите, переважна більшість не чули нічого про проблемно орієнтоване навчання вище.
a majority had and
Те саме стосується і перевернутого класу, моделі навчання «Перевернутий клас». Лише 13% чули про перевернутий клас, принаймні на кінець 2019 року.
also we asked the students if any of them
Також ми запитали студентів, чи в будь-кого із них є якийсь попередній досвід використання проблемно орієнтованого навчання в якості студентів. Як бачите, знову ж таки, значна більшість студентів ніколи не використовували проблемно орієнтоване навчання раніше.
what did the students think about
Отже, що ж студенти думали про те, як проблемно орієнтоване навчання повпливає на їхній процес навчання?
influence the learning
Це ми, звісно, також запитали, і ось як вони відповіли ще до початку курсу. Як бачите,
A big chunk of the students were
досить значна частина студентів мали позитивно були налаштовані чи думали, що насправді проблемно орієнтоване навчання може позитивно повпливати чи нейтрально повпливати на результат.
they had a big part and a small number
Тож навіть переважна більшість вважала, що воно нейтрально повпливає на навчання, і зовсім мало людей були скептично налаштовані або дуже скептично. Тобто вони були впевнені, що проблемно орієнтоване навчання справлятиме негативний вплив.
that we follow
Педагогічні принципи, яким ми слідували під час цього процесу навчання у нашому університеті, слідували, власне, основним ось цим от роботам, які ви бачите на екрані.
all the learning
Всі результати навчання чи цілі навчання були розроблені відповідно до європейської структури кваліфікування, тож, відповідно, ми визначали знання, навички та загальну компетентність. І саме цей опис на навичок – це є основою розробки основних видів діяльності і навчання, використовуючи навчальні ресурси, вирішуючи, який саме процес оцінювання ви будете використовувати у вашому курсі, як загалом, так і підсумковому оцінці. І між цими трьома складовими є взаємозалежність, яка є досить логічною, тому що треба переконатися, що навчальна діяльність та ресурси, які ми використовуємо у своїй силі, відповідно, можуть призвести, які ми беремо відповідно з цих інструкцій, що у нас є на початку з опису, і аж до оцінки.
Exam.
Якщо, наприклад, щось вам не зрозуміло, ви можете одразу запитати в процесі навчання. І, як на мене, це абсолютно прозоро і зрозуміло, яким чином ми добиваємося ефекту в навчанні.
Education and training. So first,
Отже, перш за все, дозвольте продемонструвати приклад звичайного нашого навчального тижня в університеті оборони, перш ніж ми щонебудь вирішили змінити в 2019 році.
traditional learning and as you can a typical learning week for
Як бачите, звичайний навчальний тиждень для переважної більшості студентів, в основному переважна більшість було лекцій, багато часу ми сиділи просто у класних кімнатах, вислуховували лекції, а багато часу було присвячено і індивідуальному навчанню.
lectures, and also and in this case, means time.
І у цьому випадку індивідуальне навчання означає, що це самостійна робота студентів, щоб вони могли ознайомитися з програмою навчання. Є невеличка лише складова, крім групових завдань.
So
І були також ще присвячені пленарним обговоренням. Тож історично це була основна складова процесу навчання, тому що у нашій програмі військового лідерства.
this is an overview over the learning activity normally used.
І це, власне, загальний огляд навчальної діяльності. Переважно ми її використовували ще до 2019 року, і, як знову ж таки бачимо, найбільше передувало саме лекції, начитка лекцій у класах, а також, власне, самопідготовка.
And as you can see again, dominating learning and
І також ми бачимо, що майже тиждень з цих 6 тижнів використовувалися переважно для письмового підготовки до письмового чи усного іспиту.
normally we use for the exam, or small amount of time
І лише невеличка, протягом 6 тижнів, з 6 тижнів невеличкий проміжок часу ми використовували для групової роботи, а також конкретного скерування викладачами.
Historically, the grades the course for military leadership
Історично оцінки курсу військового лідерства були досить непоганими.
has been very well, very good. And as you can see, the grades have improving from 2016.
Як бачите, оцінки, які отримували студенти, навіть трошки з 2016 року почали покращуватися. Майже 70% 2018-го отримали або четвірку, або п'ятірку, аналоги B і A. Тож, відповідно, це покладається на той факт, що переважна більшість студентів нашого університету оборони досить непогано займалася у науковій сфері.
During this project,
Під час виконання цього проєкту ми зібрали трошки даних.
first of all, we send out a pre-survey based on their knowledge.
Перш за все, ми розіслали попереднє опитування студентів, дізнаючись про те, що вони знають про проблемно орієнтоване навчання та перевернутий клас, і також задали ті самі запитання вже у опитуванні пізніше.
And we also the same question in the We also data on
Ми також зібрали багато даних про те, як студенти використали онлайн-ресурси, такі як різні онлайн-лекції, а також програму навчання для того, щоб дізнатись нові знання.
online syllabus, We also
Також у нас були постоцінювання, використовуючи платформу QuestBack, і провели певні співбесіди із студентами, а також мали певний також результати сенсорів, які ми використовували як внутрішньо, так і зовнішньо для проведення іспиту протягом останнього тижня.
the last.
So let's compare the two courses.
Отже, давайте тоді порівняємо ці два курси.
In blue, you have the old version
Блакитним ви бачите ще застарілий, старий підхід до курсу 2018 року.
Yellow, you have
Жовтим відзначено вже перебудований курс, тобто нові види діяльності і навчання.
that reduced.
Як бачите, начитка лекцій у класі зменшилась майже на 60%.
It was a huge bump in time set aside for group work.
Насправді це значний вплив було тепер спрямовано на групову роботу, зменшилося також час, відведений для самопідготовки та для іспитів, і також ми змогли трошки звільнити час для співпраці з викладачами, щоб вони надали свої відгуки і фідбеки.
We also reduced for individual exam, and also able to free up some more time feedback. But the biggest is a huge
І найважливіше, що ми значно зменшили безпосередньо начитку лекцій.
live lectures and much more time set aside for work.
І значно більше часу виділили груповій співпраці між студентами.
During this course, the students were divided into
Тож, під час цього курсу студентів розділили на 6 груп, приблизно по 8-9 студентів у кожній.
about 8 students. So let's look at the pedagogical outcome.
Отже, погляньмо на педагогічні принципи, як ми проводили цей курс 2019 року.
Like I said, all the learning activities and all the learning methodologies based
Як я і зазначав, під час наших методологій, розробки методологій, ми засновували їх на цілях, які описані у відповідній роботі.
on the learning
Залежно від цих описів цілей навчання, викладачі розробили щотижні задачі.
the teachers developed weekly job-related problems that the students can discuss
Задачі, що стосувалися певних обов'язків, з якими могли ознайомитись студенти, коли вони їх порівнювали із своїми щоденними обов'язками.
with their daily job. Every week, the students got
Тож зазвичай щотижня студенти отримували одну задачу, яка походила саме із описів цілей навчання, і під час цього тижня група разом, кожна група працювала над вирішенням цієї задачі, цієї проблеми.
derived from the learning objectives. And during that week, the group together worked on solving the problem. And at the end of the week, they submit the answer of the problem paper.
В результаті в кінці цього тижня їм треба було подати власний варіант рішення цієї проблеми у якості певного паперу, документу, і отримували певні відгуки та, власне, керівництво від викладачів.
And each of the 5 weeks, a new problem, all the problems
Кожного тижня протягом 5 вони отримали певну задачу, знову ж таки засновані на описах цілей навчання.
And the last week was set aside for the oral exam, where that was an individual exam, where
Протягом останнього тижня, власне, їх виділили для усного іспиту, що приймався поокремо у кожного студента і студентки, коли вони випадково витягали, так би мовити, одну з 5 задач, які розглядали протягом попередніх 5 тижнів.
one of the 5 problems that they previously worked also during the course, and so online resource.
Тож під час курсу вони також завжди мали доступ до онлайн-ресурсів, як для конспектів, так і до онлайн-лекцій.
So you remember the old week from 2019.
Отже, ви пам'ятаєте, що протягом 2019 року ми можемо навести вам приклад того, як вже почав виглядати наш тиждень для студентів після трансформації курсу.
This is also an example how every Monday the teacher would they ran a certain presentation of the
Щопонеділка викладач презентував певну проблему чи задачу,
presentation, and we had some key lectures because
сформульовував задачу, і в нас були певні ключові ще лекції, тому що
we got to what we use in time for the course.
Іноді певним спікерам не вдавалося підготувати лекцію завчасно, тож вони мусили прийти особисто.
They
Під час вівторка та середи викладачів не було. Групи працювали самотужки, аналізували цю задачу в невеличких групах, обговорювали їх між собою, обговорювали конспекти, матеріали і також працювали над рішенням проблеми.
the problem every Thursday
Щочетверга вони отримували відповідно призначеного викладача, що їм надавав відгуки та скеровував їх.
with guidance by a teacher, and they based
Вони оновлювали свою задачу і подавали вже готову роботу ввечері в четвер.
Fridays was used for
По п'ятницях зазвичай ми ділилися своїми здобутками та обговорювали здобутки кожної групи і починали готуватись до наступного тижня, до задачі, визначеної наступного тижня.
So what did this approach of using problem-based learning and flip
Отже, що ж власне, як цей процес, оновлений процес повпливав на оцінки?
well,
Як бачите, більше 50% студентів 2019 року отримали п'ятірку, найвищу оцінку.
that was a big on
Був значне зростання, власне, в наукових досягненнях спостерігалося, що продемонструвало, що використання саме проблемно орієнтованого навчання призводило до роботи в групах і дискусій і, відповідно, забезпечило студентам глибше розуміння тієї чи іншої теми.
using problem-based You remember that we asked the students
Ви пам'ятаєте, що ми спитали студентів про те, як вони ставилися ще до проблемно орієнтованого навчання, як воно повпливає на результати. І ми задали те саме запитання і після курсу. Бачите, знову порівняння, знову ж таки. Як бачите, більше людей після курсу відчули, що проблемно орієнтоване навчання позитивно повпливало на результати навчання.
felt that has had less or neutral,
Менше нейтрально, але також
so in people more skeptical.
було трошки людей, які були скептично налаштовані. Загалом, студенти були позитивно налаштовані на те, як проблемно орієнтоване навчання та перевернутий клас повпливали на результати навчання.
In the post survey, we also asked them the students' opinion about
В опитуванні після того ми також запитали студентів різні думки про методологію навчання та про підхід, який ми використали під час використання цього курсу.
So we asked them their opinion,
Ми спитали їхню думку про те, яке є співвідношення між описом результатів навчання, їхніми видами діяльності, які вони використовували під час навчання, і методами оцінювання.
correlation were between the learning
Яке є між ними кореляція чи співвідношення? Як бачите, переважна більшість студентів відчули, що ця кореляція є досить значна чи навіть надзвичайно значно пов'язана з цими трьома елементами.
The correlation was We also asked how suitable
Також ми їх спитали, наскільки вони вважали способи оцінки підходили у вимірюванні результатів навчання, і знову ж таки, переважна більшість, більше 70, майже 70% студентів вважали, що вони досягли відповідного оцінювання абсолютно правильним чином.
and again, vast that they had succeeded in using the right assessment. We also asked them What they thought about
Також ми їх спитали, як вони ставилися до використаного педагогічного методу під час курсу, чи допоміг він їм досягти бажаного результату.
And again,
І знову ж таки переважна більшість сказала, що ми успіху досягли, і що, власне, такий метод проблемно-орієнтоване навчання значно їм допомогло досягти цілей навчання.
succeeded method And of course, we see what
Ну і, звісно ж, нам було цікаво побачити, що думали студенти про важливу, власне, види діяльності, як, власне, вони продемонстрували свою активність. І знову ж таки, більше 50% студентів вважали, що вони стали активнішими як студенти під час такого підходу.
at the end, look at some
Отже, погляньмо в результаті на певні наші здобутки, певні виклики, які поставали перед нами під час проблемно-орієнтованого навчання.
challenges of the students
Насправді це дійсно нелегко для студентам використовувати саме проблемно-орієнтоване навчання весь час. Вони вважали, що результат дуже гарний, але за кілька тижнів вони відчували певно те, що ми можемо сказати, власне, змученість чи виснаження від проблемно-орієнтованого навчання.
to be
Це ми також бачимо як один з недоліків проблемно-орієнтованого навчання.
So that means that we have to
Тож треба використовувати такий підхід дуже обережно, особливо під час довшого періоду часу.
problem-based learning is most
Також проблемно-орієнтоване навчання найкорисніше, коли у студентів є попередні знання чи досвід про цю тему.
was
Під час цього курсу були теми військового лідерства та управління, і ми бачимо певну відмінність між цими двома темами, тому що студенти загалом більше досвідчені саме у цифровій сфері, а не в управлінні, у військовому навчанні, а не в саме управлінні.
experience of military leadership with management.
Тож в питаннях управління їм було трохи складніше.
The feedback
Також студенти відчули, що є певні відгуки у такому оцінюванні занадто сильно концентрувалися на методології більше, на використанні наукових методів, а не на самій темі, яку вони досліджували.
that we also
І треба знову ж таки бути обережними, щоб надавати відгуки як про методологію, так і про тему, власне, уроку.
interestingly enough,
Що ще цікаво, хоча більше 50% студентів отримали п'ятірки, найвищі оцінки, оцінки були дуже добрі, онлайн-ресурси відвідували десь приблизно якраз 50-60%, не більше.
the students
Це досить цікаве досягнення, здобуток, враховуючи, що онлайн-ресурси виявляються не найважливішою складовою саме досягнення цілей навчання.
online resources might
Також одна з груп студентів продемонструвала власне ознаки дисфункціональності, тому що загалом у них в результаті були нижчі оцінки. Коли ми розглянули їх детальніше, здавалося, що замість співпраці як у групи у них була певна халепа, вони підходили до вирішення завдань індивідуально.
learning from
І, відповідно, це незначно допомогло їм у навчанні. Які ж були переваги?
group work is
Групова робота визначається як найбільш корисна, найбільш винагороджує студентів, найкраще справляє враження на студентів. Лекції ми зменшили у класах на 60%, що звільнило досить значну частину часу для групової роботи і відгуків.
Looking at the grades and also
Коли ми розглядали оцінки, а також спілкувалися безпосередньо із використанням попередніх прикладів, ми можемо побачити, що використання проблемно орієнтованого навчання забезпечило глибше навчання.
in scope from other universities
Відповідні показники, які ми використовували в нашому Норвезькому університеті оборони, визначили, що студенти 2019 року продемонстрували ширшу можливість аналізу проблеми, використання критичного мислення у презентації результатів своєї роботи.
And also by using classroom,
І також, використовуючи відповідно перевернутий клас, модель навчання перевернутий клас, звільнило час студентам на зустрічі особисто з викладачами і звільнило час викладачів, які можуть свій час використати, щоб надати більше відгуків саме студентам безпосередньо.
So moving forward with the military leader,
Тож, коли ми рухаємося далі ось темою військового лідерства, власне, цей курс 2020 року про військове лідерство якраз зараз триває.
course ongoing right
Вони продовжують використовувати проблемно орієнтоване навчання, об'єднуючи його з моделлю навчання перевернутий клас. І, звісно, цього року вони будуть вже працювати залежно від результатів 2019 року, але вже обережніше, щоб уникнути виснаження від проблемно орієнтованого навчання. Тепер більше створюється і відеолекцій, щоб замінити живу начитку.
And of course, they will ensure that
Ну і, звісно, вони хочуть забезпечити, власне, відповідні відгуки, щоб вони охоплювали як тему уроку, так і наукові методи.
this year the group monitored
Цього року групи будуть відслідковувати і їхню роботу ще ближче і серйозніше, щоб запобігти дисфункційності кожної з груп поокремо. Один пункт цікавий. 2019-го група особисто зустрічалася протягом тижня у класній кімнаті, а тепер через ситуацію з пандемією по всьому світу студенти вже не відвідують коледж безпосередньо, а працюють з дому.
in their group.
Тож групова робота над вирішенням тієї чи іншої проблеми виконується онлайн. Тож буде цікаво подивитися власне співвідношення того, як чи стала ефективнішою робота студентів у порівнянні з їхніми особистими зустрічами. На цьому я завершую свою презентацію і з задоволенням відповім на будь-які ваші запитання чи вислухаю коментарі.
I conclude my presentation.